І так, друзі, всім привіт! Ми розпочинаємо наш коп з першої офігезної знахідки. Ходимо десь около вже двох годин. Приїхали на це саме пасовисько. Там, де я викопав два динаріка, і там, де тато викопав двопортретника, і фібули попадалися. І це пасовисько просто не перестає мене дивувати. Ось копаю і випадає ось такий красавчик. Це динарік. Зараз будемо чистити, не дивився, хто це. Це не срібло, мені здається, а бронза. А може і срібло. Ой, куди що я знімаю? Ні, це срібло, друзі, срібло. Офігеть. Ой, вибачте. Це просто. Легенда трохи, звісно, залипша. Зараз, друзі, почищу і покажу. І так, друзі, відчистив як зміг. В польових условіях це у нас Антонін Пій. Срібний динарік. Легенда трохи закисша, але якщо почистити, то має бути супер. Ось так. Супер. Це місце не, переда... не перестає мене дивувати. Не тратимо часу, друзі, і ходимо далі. І так, друзі, похожа ситуація. Сигнал був слабенький максимально. Викопав, відгорнув землю і... І став лучший. Я думаю, це так само такі сигнали були динарики. Офігеть. Офігеть просто. Не. Да. Офігеть. Я просто в шоці, друзі. Я просто в шоці. Офігеть, це ж... А ну, секундочку. Да. Це амулет молнія. Черняхівський. Офігеть, я таких ще не бачив. Офігеть. Зараз почищу і покажу. Так, друзі, це амулет молнія. Я... Офігеть, я зараз в шоці. Це, це місце мене просто не перестає удивляти. Ми ж тут копаємо раз десятий, напевно. Офігеть. Це амулет, який носили воїни Риму. Іменно воїни. На удачу, щоб перемагати в битвах. Наскільки я знаю. Офігеть.
Аж руки, блін, трохи трусяться. Блін, находка бомба. Зачот. Це... Я не перестаю удивлятися цьому місцю, друзі. Все, не, не, не тратимо часу, друзі, і ходимо далі. До речі, скоро на каналі сто підписчиків. І я планую зробити розіграш, як тільки буде сто. Не знаю, коли вийде це відео, але якщо вже є сто підпис... підписчиків у нас, то я вітаю, і наче скоро на каналі розіграш. Що будемо розігрувати, пишіть у коментарях. Не забуваємо ставити лайки. Це точно лайк. От, оця находка — це лайк, друзі. Ходимо далі. І так, друзі. Ось ямка. Ми вже ось там щойно випав кусочок бронзи. Ось тут амулетик молния. Ми вже прийшли з татом, перекусили там. І ось іду і случайно нацепляю слабенький такий сигнальчик, трошки пригаючий біля амулетика. Зараз пробуємо викопати з вами онлайн. І так, стоп. Мене що вже жде? І так. Що в нас тут буде? Звісно, копати одною рукою не дуже зручно. Але вдруг щось випаде, щоб потім не казали, що підкидаю чи ще щось. Оп. Оскільки сигнал попадався на онлайн, викопати. І все время як слабенько попадався сигнал копаємо онлайн, то щось класне попадає. Як це робити? У нас є ідея. Там, там, де я знайшов динарика, двох точніше. Один із них оказався серебряним. Зараз ставлю сюди фото. То там попадається кераміка, кирпичі і камні. І ми плануємо там шурфити. Як думаєте, щось буде мені там попадатись чи ні? Так, провіряємо.
Викопав, і це щось було зверху, блін. Певно, мусор. Так, де пінпойнтер? Ха! Офігеть! Друзі, я в шоці. Амулетик. Як я пропустив? Офігеть, динарик, друзі. У-у-у, клас! Я в шоці. Блін, жалко поломаний. Вибачаю, до мене зателефонували. Офігеть, я. Так, зараз будемо чистити і дивитися, друзі. Так, друзі. І доволі нечасто, наскільки я розумію, але нічого точніше сказати не можу, так як динарик трохи закисший. А тут зі сторони легенди він просто офігезний. Жаль тільки, що не цілий, а обламаний. Дуже жаль. Но, і, головне, я викопав амулет, провірив, нічого не було. Прийшли поїсти, вертаюсь, случайно зацепив збоку сигнал і динарик. Офігеть. Фото зараз прикріплю. Це однозначно лайк, друзі. Однозначно. Продовжуємо. І так, в тата випала ось така монетка. Деньга тисяча сімсот чи тридцять п'ятий чи тридцять шостий. Ми вже збираємось додому.